Слава Україні! Ситуація в Одеській області є повністю контрольованою. Сили оборони виконують усі поставлені бойові завдання, проводять заходи з бойової підготовки. Критично важлива інфраструктура регіону повністю забезпечена усім необхідним та діє ефективно. Що стосується можливої ліквідації наслідків негоди, то відповідні аварійні та рятувальні служби знаходяться у повній бойовій готовності і у разі необхідності приступлять до виконання своїх функціональних обов'язків. Нагадую вам про те, що штормить у морі і може викидати на берег, а також дрейфувати у воді якірні міни. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Ну і відповідно нагадую, вкотре бути чемними, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Я бажаю усім нам 4-5-0. Пам'ятаємо, якою ціною дістається нам наша перемога і майбутній мир. І дякую усім дотичним до оборони України. І знаю, впевнений, ми переможемо у цій війні і звільнимо усі наші тимчасово окуповані території. Тримаємо стрій, і слава нашій нації, і смерть ворогам. Одещина, ти найкраща. Україна, ти завжди в серці на всі віки. Перемоги та миру. Посміхніться. Посмішка обов'язково нам допоможе.